Я без селфі-палки, без... Друзі, ще раз усім доброго дня, слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько. Дівчата, ну, Віруха і Надюха Сергійові, вони завжди з нами. Ну і пан Олег, я казав, це той водій, про якого я розповідав. Тобто ми зробили ще одну невеличку справу. Зараз переведу камеру і, можливо, Олешка хоче щось сказати цим дівчатам, можливо, людям щось сказати. Я думаю, що він знайде кучу слів, але не завжди вони потрібні для деяких людей. Як там, не хочеться лишній раз навіть напрягатися, тому що буває, стукаєш в двері, а вони не відчиняються. Їх можна, звісно, виламати, якщо вони є, вони відчиняться, але є ті люди, які не дуже хочуть відкривати ті двері і впускати до себе в життя і сприймати ситуацію така, яка вона є. Поки я не забув, Шелудько Балакучий, хочу подякувати Тарасу Юденку. Зробив хорошу знижку, зробив усю роботу, ту, що, е, можливо, те, що ви все хотіли, те зробили. Ви зараз можете це сказати, що вам зробили. Я дивлюся, резина вже є на автомобілі. Зараз я переведу на... Фух, я кажу, ну важко про це говорити, але я думаю, про цю роботу і про те, що робимо ми зараз разом, Олег більше розповість, наскільки це важливо. Тобто резина є, надіємося почути відгук від вас. І я вже вам говорив, я хотів би, щоб ми з вами особисто зустрічалися частіше, але щоб ця машина їздила пуста, щоб у неї не було такої роботи, дасть Бог настане той час. Я знаю, що ви так само прагнете стати безробітним на такій роботі, за яку не платять кошти. Так що я вам даю слово, кажіть, що хочете.
Дело не в том, что в ней не платят кошты, а дело в том важном грузе, который мы перевозим, потому что э, ну, его не должно было быть. Вообще вот э, с две тысячи четырнадцатого года этого не должно быть. Но так случилось. И если потребность в этой работе есть, э, платят за нее деньги или не платят, ну, наши ребята, водители, считают нужным эту работу делать. А, Я хочу поблагодарить всех, э, кто участвовал в этом мероприятии по ремонту, по помощи, по моральной поддержке, по музыкальной поддержке.
Да, дівчульки, вони на місці. Вони з батьком скрізь.
Я Сергею вчера говорил, еще раз хочу сказать, очень важно э, тем хлопцам, что на передке, чувствовать поддержку тех, кто в тылу, а, а нам, когда мы делаем свою работу и кажется, что уже нет сил, а, нет э, финансов для а, про- того, чтобы продолжать эту работу, и находятся добрые люди, которые дают силы И ты, ну, через свою усталость переступаешь и понимаешь, что можешь это делать. И у тебя есть на кого опереться и положиться. И это было на протяжении года, ну, практически каждый день была какая-то поддержка разная от людей. А, Чем быстрее мама а, получит э, домой своего погибшего сына, там, жена мужа, э, тем меньше нервов ее потратится, ну, хоть в какой-то степени, и сохранит ей какого-то здоровья, а, потому что их переживания, ну, невозможно сравнить, пока ты, ну, не понесешь такую же утрату. Э, Никому этого не желаю, но если это надо делать дело, то, ну, вместе разум и сила.
Ні, звісно, тільки разом. І бачите, на, на даний момент ви розмовляєте на російській мові, Шелудько це тро...
Я вибачаюсь, так.
Ні, все нормально. Я знаю, що ви питалися, ми з вами розмовляли, ви говорите на українській частково, але так висловити свою думку вам було легше. О, це не, це не зауваження зовсім, тому що мене там пресують, що я нацист.
Скоріше.
І я проти російської мови, я тільки проти російської мови тим блогерам, які ведуть канали на Ютубі, можуть вільно розмовляти на українській, і вони представляють на теренах нашу неньку Україну. Я е, рахую, що він повинен розмовляти на українській мові. От і все. І не збирати біля себе свитку отих недобитків, які танцюють йому ламбаду. А на даний момент це нам нічого не мішає спілкуватися. І тим паче, коли люди, як вчора ми спілкувалися, коли ти більше розмовляєш українською, навіть ті люди, які не розмовляють, у мене зараз хлопчина, він з Добропілля. У мене хлопчинка, ну, можна сказати, підробляє. Ми не даємо один одному вмерти. Він вже в мене розмовляє, ну, як з ким поведешся, то й наберешся. Уже мені зауваження робить, тому що в мене конкретний суржик. Так що, Олешка, якщо можна, скажи мені, що по цій машині там зробили, те, що тобі було необхідне, чи все зробили, чи...
А, пере- Переднюю часть ходовую сделали э, так, что она проедет, я думаю, еще тысяч пятьдесят, как минимум, ну минимум. Э, то есть там все поменяли новое. Э, рулевые наконечники, шаровые, стойки, э, эту э, лыжу эту поставили новую.
Клас.
Э, колеса поменяли, отбалансировали, сделали развал схождения. Э, Спасибо еще раз Сергею и тем, кто помогал. Свет сделали нормальный.
Є, да? Ну добре.
Э, Саша поставил, да, лампочки.
Ну, Олександр, покормили, то я знаю, тут годують, Тара, Тарас годує.
Покормили. Дуже гарно.
От. Ну, ми вчора як змогли, так вас і підтримали.
Ну, сделали все оперативно. Сегодня уже м, ну, две машины уехали, завтра в рейс пойдут. Я надеюсь, до вечера до Днепра доберусь, утром, может быть, тоже буду.
Так що, ну, я не знаю, що вам бажати. Я вам бажаю, щоб завжди от таким машинкам, у мене останнім часом, щоб у вас було менше роботи, і щоб ви зайнялись тою справою, про яку ви мені розповідали. І я думаю, що разом ми сила, і як там говорять, в деяких випадках, якщо ви займетеся якоюсь справою, то у нас є можливість розказати про ту справу, так само, як і про цю нелегку роботу на теренах Ютуба, хоч на маленькому сільському каналі, який навіть не представляє ніякої там, ну, я не знаю, простенький сільський канал, де живуть українці, співають українських пісень навіть в такий тяжкий час. І завдяки цьому ми робимо, я рахую, дівчата не розуміють, я думаю, велику справу. О, також хотів би подякувати Вікторії, якби не вона, я б не узнав би про вас.
Она была сегодня, да.
Е, я б не поспілкувався з Олександром, я б не поспілкувався з Грішою, з Віталієм, сьогодні з таким класним чуваком Саша і Сергій, бляха, все забув, Ю, Юра Сергович.
Юра, Серго,
О, так що, якщо зустрінетеся з Серговичем, якщо у вас слинка не потече, бо Таранчук там, да, було з кожної сковорідки шелудьківської, ну я дасть Бог, колись буде час, і ви зайдете на канал і подивитесь Шелудьківський Таранчук, люди дивляться тільки із-за того, що як шкварчить сковорода.
я ему завезу.
І ви будете знати, що їдете по Київ-Харків, треба заїхати до Шелудька, бо в четвер у нього Таранчук, і перекусити, ну, таранчучка, ну, нас так говорять.
Дякую всім і слава Україні.
Героям слава. Так що, друзі, ну, така робота, таку ми роботу. От, я ж знімаю без селфі-палки, навіть руки щось не, не трусяться, тому що з такими людьми, коли спілкуєшся, ти себе відчуваєш впевненіше, хоч деякі то там олені, я на них кажу, ну так мені легше сказати, починають мені погрожувати, хтось до мене прийде, хтось мені там щось буде розказувати. Ну, от, типу такого. А я кажу, хлопці на передовій не бояться воювати і, так сказати, віддавати своє життя за наше життя, а я тут буду боятися збирати кошти для того, щоб допомогти хлопцям і допомогти оцим хлопцям. Ну, я не скажу, що особисто їм, але вчора мені вже дзвонила жіночка, вона ще взагалі моя не підписниця, десь побачила в гуглі і каже, я хотіла передати посилку комусь із водіїв. Дасть Бог, вона до мене прийде. Ну, і я думаю, що більше всього вона попаде цій людині в руки, тому що, да, є таке, вже за сьогоднішній день подзвонила людина і каже, хочеться зробити приємно. Тобто є люди, які Проникаються. І це буде мотивація для тих людей, які також хочуть допомогти. Це те, що я говорив. Можливо, хтось з підприємців схоче долучитися до підтримки оцих автомобілів. Ми зараз, ну, з Сашою, бульдозером, е, попробуємо по максимуму їх відремонтувати, хоч всі машини їздять. Одна тільки, каже, не, у Маші не їздить, в копах там мерз, ну, на нього там кучу-кучу на щиті. Там кучу-кучу треба, ну там посчитали ремонт більше сімдесят тисяч гривень. Зараз задача буде, я думаю, перед літом по рефам порішати. О, це є така одна болюча проблема, яка мене затронула в першу чергу, це мені так сказали. О, і я буду тримати вас в курсі, хто хоче далі долучатися, збір не закритий. Е, було там вже на сьогоднішній день там сто вісімдесят сім тисяч гривень, ну вже вони відмінусовуються, але є от така сума. Я кажу, коли я Олегу сказав, він каже, це просто капець. Мені сьогодні скинули там п'ятсот гривень на цигарки. Ну і люди це не повірять, розумієте, що люди можуть так жити. Головне цінити життя, цінити це повітря, яке ми дихаємо, і завдяки кому ми дихаємо. Так що на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги. Дівчатки воно приунили. Але все буде Україна, все буде добре. Ще раз слава Україні! Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Усім пока.